Мої вітання! Ви на каналі ексклюзивних музичних привітань BEES. Мене звати Катерина Пасічник. А це означає, що в одній з українських родин сьогодні свято. А саме в родині Сокур святкують день народження любої матусі і бабусі Валентини Георгіївни. Шановна іменинниця, приймайте такі теплі святкові слова від своїх дітей та онуків. Дорогоцінна, улюблена, незамінна наша матуся, прийми наші щирі вітання з днем народження. Прости нас, якщо ми тебе хоч раз засмутили або вкололи словом. Знай, ми тебе дуже любимо і цінуємо. Ти найкраща людина в нашому житті, найрозумніша і найкрасивіша. Ти нас завжди підтримуєш, допомагаєш і радієш будь-яким нашим успіхам. Ти наш найкращий друг. У тебе найсмачніший борщ і просто неймовірні котлетки. Спасибі тобі за все, чому ти нас навчила. Бажаємо тобі натхнення для підкорення будь-яких вершин. Ніколи не хворій, не засмучуйся через дрібниці і частіше посміхайся. Тобі так личить посмішка. З днем народження, наша люба матуся! Чудові слова доповнить зворушлива пісня.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую і слова любові, вдячності, тепла. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, Журись, обертається земля, я з тобою посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою посміхнись.